Вітаю! Сьогодні ми поринемо у захопливу сімейну історію. Але не про людей, ні, а про цілу родину геометричних фігур. Це, так би мовити, їхнє генеалогічне дерево.
От придивіться, міст, будівля, якийсь арт-об'єкт. Здавалося б, що між ними спільного? А відповідь буквально у нас перед очима. Всі вони, по суті, зібрані з чотирикутників. Це такі собі потужні універсальні будівельні блоки нашого світу.
Ну що ж, у кожної великої родини є свій пращур, засновник, той, з кого все почалося. І в нашому випадку це найголовніший предок. Давайте ж з ним познайомимось ближче.
І ось він, це, можна сказати, фундаментальна ДНК всієї родини. Чотирикутник. Що це таке? А все просто. Це фігура з чотирма точками-вершинами і чотирма відрізками-сторонами, які ці точки з'єднують. Коротко кажучи, чотири сторони, чотири кути. Все.
І знаєте, у цій родині є одне залізне, непорушне правило. Сума всіх внутрішніх кутів будь-якого опуклого чотирикутника завжди, от просто завжди, дорівнює 360 градусів. Запам'ятайте це число. Жодних винятків.
Так от, як і в будь-якому сімейному дереві, з часом з'являються нові гілки, правда ж? У світі геометрії це відбувається, коли ми додаємо якесь нове специфічне правило, таку собі родинну рису. І перша така риса, яка все кардинально змінює, це паралельність сторін.
І тут, бац, відбувається перший великий розкол у родині. Якщо у фігури є лише одна пара паралельних сторін, ми називаємо її трапецією. А от якщо вона може похвалитися аж двома парами паралельних сторін, то це вже зовсім інша історія. Це паралелограм.
А ось дивіться, як це виглядає. Ліворуч трапеція, бачите? Тільки верхня і нижня сторони паралельні. А праворуч наш паралелограм. У нього і верх з низом паралельні, і бічні сторони теж. Ось ця друга пара і є ключовою відмінністю.
Гаразд, давайте тепер зосередимося саме на паралелограмі. Чому? Бо це без перебільшення ключова фігура в нашій родині. Його можна вважати таким собі батьком для багатьох інших фігур, адже його унікальні властивості потім успадковують всі його нащадки.
То що ж у ньому такого особливого? Ну, по-перше, його протилежні сторони не просто паралельні, вони ще й однакової довжини. По-друге, те саме з кутами. Протилежні кути рівні. А якщо взяти два сусідні кути, то їхня сума завжди буде 180 градусів. І нарешті його секретна зброя – діагоналі. Вони завжди перетинаються рівно посередині.
І ось ця властивість тут чудово показана. Подивіться, точка перетину ділить кожну діагональ на дві абсолютно однакові половинки. Це ж справжня суперсила паралелограма, правда?
А ось вам і цікавинка. Сам термін «паралелограм» грецького походження, а його властивості вивчав ще, уявіть собі, Евклід понад 2000 років тому. Тобто у цієї родини дуже-дуже давня історія.
Отже, є у нас батько-паралелограм. Що далі? А далі з'являються його діти-спеціалісти. А як вони з'являються? Дуже просто. Ми беремо ДНК паралелограма і додаємо до неї нові, ще більш специфічні правила.
Дивіться, перший нащадок. Беремо всі властивості паралелограма, але додаємо одну єдину, але дуже сувору вимогу. Усі його кути мають бути прямими, рівно по 90 градусів. І як тільки ця умова виконана, вуаля, ми отримуємо прямокутник.
Тобто прямокутник – це такий собі син свого батька. Він успадкував усі риси паралелограма, але у нього є й своя власна унікальна фішка. Його діагоналі тепер не просто діляться навпіл, вони ще й абсолютно рівні між собою. Це його особливість.
Окей, а що як піти іншим шляхом? Замість того, щоб чіпати кути, візьмемо наш паралелограм і скажемо: а тепер усі твої чотири сторони мають бути рівними. Щойно ми це зробимо, на світ з'являється інший нащадок – ромб.
Ромб, звичайно, теж успадковує всі батьківські риси, але і в нього є свої круті особливості. Його діагоналі не просто перетинаються посередині, вони робляться під прямим кутом. А ще вони ділять його кути рівно навпіл.
А тепер ми підійшли до кульмінації нашої родинної драми, до справжньої зірки цієї родини, до ідеального спадкоємця, який узяв найкраще від обох батьківських ліній.
От просто уявіть, що станеться, якщо якась фігура успадкує риси одночасно і від прямокутника, і від ромба. Ми отримаємо його квадрат. Так-так, квадрат – це і є той самий універсальний паралелограм. Він одночасно і прямокутник, бо має чотири прямі кути, і ромб, бо має чотири рівні сторони. Він просто зібрав усі можливі бонуси від своїх предків. Квадрат – це, без сумніву, найбільш досконалий і спеціалізований член родини паралелограмів. Він і прямокутник, і ромб водночас. Це справжня суперзірка, яка володіє абсолютно всіма властивостями, про які ми сьогодні говорили.
Давайте швиденько все складемо докупи. Ось вона, наша ієрархія. В основі паралелограм. Від нього йдуть дві гілки – прямокутник з його прямими кутами і ромб з його рівними сторонами. А на самій вершині – квадрат, який об'єднує в собі риси їх обох. Все логічно?
І ось тепер, коли ми познайомилися з усією цією родиною, від пращура до суперзірки, залишається одне питання – а де їх усіх можна зустріти в реальному житті?
А відповідь проста. Просто озирніться. Вони – це цеглинки, з яких побудовано наш світ. Вікна, двері, плитка на підлозі, монітори, складні архітектурні шедеври. Ця родина фігур буквально всюди. Варто лише почати помічати.